Добрий день! Я всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати сирну запіканку. Для цього у мене приготу... я приготувала вісімсот грам кисломолочного сиру, п'ять столових ложок цукру, п'ять яєць, яйці окремо білки, окремо, окремо жовтки, п'ять столових ложок сметани, родзинки, пачка пудингу, тут сімдесят п'ять грам, пачечка ванільного цукру. Ну і приступаємо. Значить, спочатку я зіб'ю білки, п'ять білків і чайна ложечка солі. Буду взбивати. Так гарно вони взбиваються. Ну, ще треба повзбивати. Вже густіють. Бачите, які стають гарні. Ну, ще трошечки, трішечки повзбиваємо. Ну.
О, бачите, які, ось, які гарні. Можна ще трошки. Да. Ось, все, збилися. Дуже добрі. Все. Відставляю в сторону їх. І будемо займатися сиром. п'ять жовтків сюди. Так, п'ять столових ложок сметани. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, також щас, зараз все перемішаємо. Вилітає. Мабуть, велика скорість. Швидкість. Так. п'ять столових ложок цукру. Так, наші білки стоять. Добре стоять. Так, тепер пачечка пудингу. Ось такий у мене пудинг. Висипаю. Так, і пачечка ванільного цукру. Дуже люблю, щоб пахло ванільним цукром. Так, перемішаємо спочатку ложечкою і будемо збивати.
Добавляємо сто п'ятдесят грамів родзинок. Також перемішуємо. Так. Так, це все сюди. І будемо вводити частинами білки. Бачите, які білки гарні. Прямо стоять. О, красиво як. Ну, це по, потрішечки буду їх не перемішувати, а прямо заводити в сирну масу. І сирна маса тоді буде також пишна, повітряна. Так, так його гарнесенько. Так, ці також добавляю сюди. Так, ну все, зараз і ці заведу. І ви можете тільки собі уявити, яка вона буде гарна, дуже буде смачна. Потім все покажу, що у нас вийде. І в мене ось є така формочка, застелена пергаментом, бока змазані вершковим маслом обов'язково, щоб ні, ні, ніщо не пригорало. І будемо сюди, буду сюди виливати.
Всю сирну масу буду виливати в цю формочку. Не буду, а виливаю вже в формочку. Так. Ось, бачите? Все. Так, це також туди. Ну, так, підрівняємо. Щас. Ось так, щоб воно рівненько розійшлося все. І цього достатньо буде. Все. І буду відправляти в духовку. В духовку я буду відправляти, е, значить, духовка вже у мене працює. При температурі сто вісімдесят градусів, десь хвилин на тридцять-тридцять п'ять. Ну, треба дивитися, як вона буде випікатися. Потім, після тридцяти-тридцяти п'яти хвилин температуру треба трішки зменшити, десь градусів сто шістдесят — сто п'ятдесят, і також хвилин на двадцять п'ять, на тридцять, також треба наглядати за нею. Ну, десь до одної години вона повинна випікатися. Ну, а там будемо далі працювати. Все, ставлю в духовку. Дівчатка, от бачите, який за тридцять хвилин випічки став е, сирник. Його ще треба випікати мінімум хвилин тридцять. Так, друзі, ну така вийшла в нас е, сирна запіканка з пудінгом. Випікалася вона майже годину. Потім ще на десять хвилин я її залишила в духовці доходити. Бачите, яка вона? Вона, звичайно, трошки осіла. В духовці вона піднялася добре. Ех, зараз трошки осіла. Ну, нічого. На вид вроді би нормально. Зараз скуштуємо, попробуємо, що воно у нас вийшло. Так.
Ну, що я скажу? Запіканка добра. Трішки можна більше положити цукру. п'ять ложок я положила столових, можна шість ложити. На таке, на таку кількість, кількість сиру можна ложити шість ложок цукру. А взагалі запіканка добра, їсти можна, готуйте, радуйте своїх близьких. Дуже смачно все. Ну, і дякую всім, хто був зі мною. Заходьте на мій канал, дивіться, пишіть відгуки, коментуйте, ставте лайки. Я всім бажаю всього найкращого, міцного здоров'я, а саме головне – мирного неба. До